Людина, котра знала таку світлу, добру і щедру людину, як Макс. Ми його завжди називали Макс.
Пані Світлана – класна керівниця Максима Неліпи. Пригадує, що жодне шкільне свято не минало без його участі.
Не було такої перерви, щоб не було поруч Максима. Він був. Його було скрізь дуже багато. І інколи мені здавалося, що не я його вчу, а він мене вчить. Саме жизнерадості, дотепності, енергії. Він був артист. Артист у кожному жесті. Я сьогодні хочу, щоб ми запам'ятали його таким, яким він був, таким, як я. Живим, не зі сльозами на глазах. Останнє його речення обійняв, поцілував. Сьогодні я ці слова хочу йому сказати.